дев'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року до чергової частини Заводського відділу поліції надійшло повідомлення від двадцятип'ятирічної мешканки Кіровоградської області про те, що відносно неї та її малолітньої доньки скоєно кримінальне правопорушення, а саме їх незаконне позбавлення волі та е, на момент повідомлення їх утримують в одному із багатоповерхових квартир багатоповерхового будинку в селищі Велика Корениха Миколаївської області. Проведеним першочерговим заходом, виїздом на місце події, встановлено, що дійсно цей факт має місце. Дівчина з своєю малолітньою донькою знаходиться в квартирі вказаного будинку. Відомості про даний факт слідчим відділом Заводського відділу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією, передбаченою частиною другою статті сто сорок шість Кримінального кодексу України, незаконне позбавлення волі. Санкції статті за вказаною частиною статті сорок шість передбачає обмеження волі на срок до п'яти років або позбавлення волі на той же самий срок. Проведеними першочерговими заходами встановлено, що вказана дівчина дійсно є жителькою Кіровоградської, одного з населених пунктів Кіровоградської області, яка нібито сьомого числа була привезена невстановлена досудовим розслідуванням особою до вказаного домоволодіння. Подальшим проведеним слідчо-оперативним розшуковим заходом встановлено, що вказані обставини не знайшли свого підтвердження, оскільки в одному із відділів поліції Кіровоградської області проводиться досудове розслідування за фактом її безвісного зникнення та встановлено, що вона добровільно приїхала зі своєю малолітньою дочкою до Миколаївської області і жодного кримінального правопорушення відносно неї, а саме позбавлення волі, не відбувалося. На даний момент вирішується питання про направлення матеріалів кримінального правопорушення, розпочатого за вказаним фактом, до ГУ Н П в Кіровоградській області та об'єднання з вже існуючим кримінальним провадженням за фактом її безвісного зникнення. Також проведеними додатковими оперативно-розшуковими та слідчими заходами встановлено, що заявниця в одній з соціальних мереж познайомилася з двадцятидев'ятирічним жителем Миколаївської області, з яким зустрілася в одному з населених пунктів Кіровоградської області і добровільно з ним прибула до Миколаївської області. На даний момент всі детальні обставини, події і з приводу її звернення до правоохоронних органів щодо вчинення відносно неї кримінального правопорушень перевіряються.
Ну, не знаєш?
Мгм.
Расскажите историю, как вы оказались в Николаевской области.
Я не помню, как я здесь оказалась.
Скажите, а как у вас оказались документы вот с собой?
Я ж только что объясняла. Потому что все документы вместе, я не хотела вылаживать что-то.
А зачем они вам? Вот я, я все понимаю, да.
Вот я восстанавливалась на бирже заново. Там требуются все документы. Чтобы просто не вылаживать свидетельство о крещении, нам нужно свидетельство о браке, свидетельство о рождении. На бирже это требуют у нас.
А цель какая, как вы думаете, зачем вас привезли сюда?
Он мне сказал, что я должна сюда, как привез меня, он мне сказал, что я должна развестись с мужем и быть с ним. Он меня безумно любит.
Дальше.
Гуляли мы, гуляли, гуляли. Потом ко мне подходит парень, говорит, поговорим, ты меня помнишь? Говорю, нет, я тебя не помню, что я должна всех помнить? Ты со мной переписывалась ВКонтакте.
Ну, дальше что?
Говорит, пойдем пиво попьем, поговорим. Говорю, я не буду пить пиво, нам не о чем с тобой разговаривать, у меня есть муж, я, есть ребенок, я никуда с тобой не пойду. Тогда он достал пистолет, говорит, или пойдем, или я застрелю твоего ребенка. Я за детей испугалась, которые были на площадке, там было много детей.
Ну, дальше.
Адреса я точно, ну, попили, получается, пиво, потом вышли с
О чем вы разговаривали?
Он мне доказывал меня, он меня уговаривал, чтоб я с ним ехала. Я сказала, я с тобой никуда не поеду, тем более, говорю, я с ребенком, я никуда, говорю, с тобой не поеду. Он меня уговаривал. Я сказала, нет, я с тобой не поеду.
Ну и дальше что было?
Потом, когда мы вышли с пиццерии, я больше ничего не помню. Может, он меня стукнул чем-то, может, еще что-то, но я реально ничего не помню. Ну, смысл мне вас обманывать?
Когда вы приехали сюда?
Вчера вечером я, получается, уже была в этой квартире.
И вышли с дому, просто, просто погулять с ребенком, взяли вещи ребенка, медицинскую карту, свидетельство, шли погулять.
Да. Я вещи ребенка. Это просто была сумочка. Я всегда гуляю с сумочкой. Я вс...
И в сумочке вечно, вечно с собой все носит.
Не... Свидетельство о рождении, свидетельство о браке.
Вот медицинская карта ребенка, зачем она вам с собой?
Медицина. Потому что мы проходили комиссию, и мы ходим к частному логопеду.
Пробовали этот ноут?
Четвертого
Как имя, фамилия семьи? Когда вы поехали к родителям?
двадцать пятого декабря, двадцать шестого.
двадцать шестого, девяносто.
И всё.
Вы вместе с ребенком
Да, вместе с ребенком я приехала поехала.
Парень позвонил, не местный, по объявлению.
И насколько...
Мы встретились, попросил на, на длительное время снять квартиру, мы с ним встретились. М, Ему сразу она подошла, заселился.
Вот.
Все.
И сегодня вам, получается, позвонили?
Да, спустя неделю.
В следующий раз у меня шестнадцатого. семнадцатого у нас встреча.
Нами було отримано повідомлення про те, що людину нібито незаконно позбавлено волі. Прибувши на місце, нас зустрів молодий чоловік, який е, показав, що дійсно е, з даного будинку з четвертого поверху е, дівчина, молода дівчина з дитиною просила про допомогу і оказала, що нібито позбавлена волі. Піднялись на четвертий поверх даного будинку. Дійсно, двері були зачинені, дівчина просила про допомогу, сказала, що її молодий чоловік викрав з її дитиною. Ми, звісно, встановили власницю даної квартири. Вона прибула на місце та було викликано слідчо-оперативну групу, де вже е, далі ми відчинили дану квартиру і зайшли встановлювати обставини справи.